Ну, козлик. Підлящ взяв. О, це вже непогано. Що, всім добрий ранок, сьогодні буде цікава риболовля. Нарешті попав на карачуни. Взяв сьогодні, звісно, з собою прям сильно заряджений. Три фідера. Побачимо, може, не будемо всі закидувати, але як піде. Будемо на попапчики, на все ловити. Так що що, всім приємного перегляду. Так, водичка, звісно, піднялась, така красота тут. Дивіться, який голуб прилетів до мене поки. З метками якийсь прям. От флагмана. З таку взяв сьогодні лящ кориця і роч чорна. І також зробив собі ось заготовочку. Це у нас пшено і з горохом. Так, насипаємо гороха так. І сюди додамо лящ кориця. Є у мене така кормушка від Престона. Така закормочна, непогана. Якраз по розміру те, що треба. Ось так. Швидко в'яжемо, дивіться. Раз, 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 закрутив, потім в петельку і ще одну петлю. Все, самозатягуючий узел. Все, ось так виглядає. Ну, як то кажуть, не без приколів. Поставив на стул, а на стул, звісно ж, сразу впало. Нічого, зараз зараз будемо збиратися і кормитися. Ось така ось кормушечка. Дуже вкусним кормом. Так. Ну, так, недалеко. Зато будемо в кліпсу бити. Ну що, закорм я зробив, тепер вибираємо по, мон- по снастям. Дивіться, в мене такі є монтажі, це я їх ділаю сам. Вони робочі, хто слідкує за мною, це може підтвердити. Дивіться, виготовлюю їх сам. Це у нас флетик з волосяним монтажом на голки. Це ранінг ріг, вже з поводком, з фідергамчиком, просто сюди цепляєте кормушку і пуляєте. Все воно на петля в петлю, дуже зручно. Ось, хто бажає замовити, пишіть. Зроблю вам, роблю флет годівниці повністю з волосяним монтажом на голки, поводки з голкою, ранінг ріг і з двойним звичайним крючочком. Ну, в принципі, всі монтажі ви зараз побачите на риболовлі. Так, давайте я вам быстренько покажу, що у нас сьогодні по кормовій базі. Це у нас прикормочка лящ кориця, роч від флагмана. Також я наварив гороха і пшона. Далі у нас черв'як, опариш, пуфіки і Вафтерс, кисла груша і балансики ось таке. Зараз, в принципі, цепляємо і відправляємо в бой, так сказати. Ось так це все виглядає. Ось така красота у нас получилась, дивіться, офігенно. Все, відправляємо в бой. Так, зараз. Вже, блін, пора закидати. А я все ніяк. Єсть. Так, ну а тут у мене просто бутербродик і ось такий з пінопластом. Два крючечка. Ну, а цю кидаємо подальше. Як то кажуть, наскільки хватить сил. Блін. Вибачаюсь, не записував. Думав, що записував. Тільки що покльовочка була на вафтерс, така прям хороша, але холоста. Поміняв я, коротше, собі снасть тут. На одній вудочці поставив Running Rig, бо щось на флетики не дуже хоче відзиватися. Ось фідергамчик, скользящий монтаж, поводок не сильно довгий, наверное, сантиметрів двадцять п'ять-тридцять, це навіть короткий, і два опарика. Ну, ви представляєте, бичок. Офігеть. Дивіться. Тут у нас голка. О, до речі, до речі, до речі, до речі, дивіться, дивіться, дивіться. Ось у нас на вафтерс є. Нарешті. Поставив, до речі, я тут балансик, а не вафтерс, і єсть. Бачите, працює все ж таки. Волосяний монтаж. В прямому ефірі, до речі. Хто бажає замовити, до речі, мої снасті, а саме флет-монтаж з волосяним, волосяно, з голкою, пишіть, зробимо вам. Ось, я тільки поставив балансик і сразу є покльовочка. І, до речі, хороша риба, я вам скажу. Прям наче дуже хороша, я б сказав. Щас подивимося. Ага, ого. Оце карасіч, дивіться. Кілушний карась.
Кілушний карась. Сейчас вам покажу, якщо він зійде, бо тут неудобно. Так. Лапать. І взяв на... Сейчас вам покажу. На ось такий балансик. Так, вирішив трошки призакормитись. Сюди зараз закину на цю точку і тут теж закліпсувався на ближню геть дистанцію. Там був ранінг ріг, поставив флет кормушку теж з попапчиком. Ну і зараз на цю теж покидаємо. Нашу вже закліпсовану, закормлену точку до закорм зробимо. Так. Поки я делав закорм, тут ще одна клювака. Хороша риба, до речі, обратно. На черв'яка взяла. Ну, козлик. Підлящ взяв. О, це вже непогано. Дивіться, який. Ось такий. О, це вже воно. Дивіться, такий подліщик взяв непоганий. На черв'я, до речі, поки я кормлюсь, у мене, коротше, зараз всі удочки на, на суші. Тільки сів і сразу клювака, дивіться. Тоже на вафтерс. Точніше на балансик. А, і зійшов. Результати сьогоднішньої ловлі ось такі. Такий козлик. До речі, це мій найбільший підлящик. Лящів я взагалі не ловив. І карасєвич такий хороший. Ну, непогано. Я думав, ми взагалі без риби будемо, але хоч якось. Якось так. О-о-о, дивіться, дивіться, дивіться. Що тут виробляю, ё-моё, друзі. Так. Тоже на вафтерс. Дивіться, який бойкий. Точніше, навіть не на вафтерс, а на цей.
На... Блін, ну так він, звісно, б'ється. Так. Ну, такий підлящик. Капець. А так бився. І так клював, як наче там лящара якийсь. Дивіться, теж на вафтерс. Навіть таке ось клює. Ну що, наверное, буду збиратися, бо така волна. Ще й дощ там передають після обіду. Ну, в принципі, нічого й не клює. Ото дві покльовочки прозівав. І все. Голуб, як завжди, со мною тут. Сів в риболовлю.